З п'ятого по сьоме грудня відбулося дев'ять матчів в рамках чоловічої баскетбольної ліги. Старий Луцьк був близьким до своєї першої перемоги, але, на жаль, не зумів здолати команду з Рівного вісімдесят один на сімдесят дев'ять. Перемога рівнян. Дніпро здолав Запоріжжя з рахунком сімдесят вісім на сімдесят. Київ-Баскет програв Говерлі шістдесят один на шістдесят шість. А от команда з Рівного розгромила Говерлу з заокеанським рахунком сто три на шістдесят один. Кривбас в два очки переграв Черкаські Мавпи шістдесят чотири на шістдесят два. Київ-Баскет Старий Луцьк сімдесят три на шістдесят дев'ять. Харківські Соколи не помітили спротиву Ніко-Баскет вісімдесят два на шістдесят п'ять. Однак Ніко-Баскет переграв Черкаські Мавпи з рахунком сімдесят на шістдесят вісім. І наостанок Харківські Соколи в результативному матчі переграли Кривбас дев'яносто шість на вісімдесят п'ять. В турнірній таблиці маємо наступні зміни. Харківські Соколи піднялись на друге місце в чемпіонаті, змістивши на третій рядок Київ-Баскет. Ніко-Баскет завдяки перемозі зміг піднятися на сходинку вище і тепер на восьмому місці.
Це стадіон.